Вітаємо всіх, кому не байдуже героїчне минуле і сьогодення нашої країни. В ефірі «Козацька звитяга». триста дев'яносто п'ять років тому запорізькі козаки на чолі з гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним взяли безпосередню участь у перемозі військ Речі Посполитої над велетенською армією Османської імперії під Хотинською фортецею. Сьогодні розкажемо про одну з найславетніших сторінок українського козацтва – Хотинську битву. На тисяча шістсот двадцятий рік причин для масштабного нападу Османської імперії на Річ Посполиту накопичилося чимало. Це і суперечка за Дунайське князівства Молдавію та Валахію, і невпинні руйнівні морські походи запорожців на Крим і Туреччину, і тридцятирічна війна, в якій Польща та Туреччина опинилися в ворогуючих таборах. Почався цей конфлікт з нищівної поразки польського війська під Цецорою. Річ Посполита перебувала у політичній ізоляції і могла зібрати лише тридцятитисячне військо. Потрапивши в скрутне становище, шляхетський уряд звернувся до українських козаків із закликом взяти участь у війні, обіцяючи їм розширити права та привілеї.
В запорозькому стані, в запорозькому таборі було декілька е, партій, одна з яких вважала, що слід підтримувати польську владу, інші вважали, що не слід втручатись в цей конфлікт. Але все ж таки дальновидні більш політики, ось такі як Сагайдачний, переконали козацьке військо приймати участь у цій битві. Бо якщо б турки перемогли польську армію там, на молдавських полях, то вони знали, яка доля очікує українські землі.
Навесні тисяча шістсот двадцять першого року сам турецький султан очолив похід сто шістдесятитисячної армії до кордону Молдови. Тим часом запорожці нанесли кілька відчутних ударів по турецькому флоту і навіть розорили околиці Стамбула. Влітку із Запорожжя до Молдови вирушило сорокатисячне козацьке військо на чолі з гетьманом Яцьком Бородавкою. Наприкінці серпня козаки переобрали гетьманом Петра Конашевича Сагайдачного, з'єдналися з поляками і стали табором під фортецею Хотин. Бойові дії розпочалися з атаки османів саме на козацький табір. Запорожці витримали перший удар, контратакували і прорвалися до ворожого табору, де почалася паніка. Якби їм вчасно надав допомогу коронний гетьман Ходкевич, війна була б закінчена в той же день, але поляки чомусь вагалися.
Дуже цікава тут подія відбулася в ніч на дев'яте вересня. Тобто козаки застос-, Застосували свою улюблену тактику – ночно, нічний напад на стан ворога. Тобто козацька піхота тихо підкралася уже ввечері до османського табору. У османському таборі стався такий переполох, що навіть сам султан був змушений покинути табір і в оточенні своїх охоронців на кілька миль покинути свій, свій табір. Тобто лише після того, як він, йому повідомили, що козаки відійшли, він повернувся. Але це була така пересторога, ну, вже після якої все ж таки на кілька діб, навіть на, кі-, на тиждень, а то і більше, військові дії дещо ущухли.
Загалом воєнні дії під Хотином розтяглися на місяць. За цей час османи сімнадцять разів атакували козацький табір і десять разів польський.
Ці атаки були доволі потужними, однак, знову ж таки, козаки не відсиджувались. Вони коли відбу-, ну, вели оборонні дії, але потім все одно намагались кілька разів контрнаступати.
В останньому генеральному штурмі двадцять восьмого вересня, коли османським силам вдалося оволодіти шляхетськими укріпленнями Речі Посполитої, козацьке військо ударами з флангів розгромило ворога. Побоюючись остаточного знищення своїх військ, султан змушений був припинити воєнні дії і укласти Хотинський мир. Головна заслуга в перемозі над османсько-татарськими військами належала українським козакам.
Військові дії активно тривали більше місяця. Тобто оця Хотинська битва завершилась, Хотинська війна завершилась миром, який було укладено дев'ятого жовтня.
На жаль, під час цієї війни гетьман Петро Сагайдачний, повертаючись після зустрічі з королем у Варшаві, потрапив в засідку, де був смертельно поранений.
Він потрапив у засідку, де і був поранений, начебто з лука або з вогнепальної рушниці. Спочатку рана здалась не дуже важкою, поранення в руку, але потім це дало ускладнення, і вже у квітні наступного тисяча шістсот двадцять другого року, ну, тобто вже після перемоги, Сагайдачний, на жаль, помер.
Перемога в Хотинській війні мала велике міжнародне значення. Вона примусила Османську імперію відмовитися від планів завоювання Європи.